У нас в усіх є астигматизм, бо око – це не ідеальна структура. Так, в когось він в межах фізіологічних норм і на зір не впливає, а в когось різниця дуже велика і такий астигматизм починає впливати на зір. Вітаю, дорогі батьки! Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург мережі центрів «Новий Зір». Тема сьогоднішнього відео – астигматизм у дітей. Що стає причиною астигматизму, які існують варіанти лікування, тож дивіться до кінця. Тут все просто і складно одночасно, оскільки треба згадувати фізику. Втім, спробуємо розібратись. Якщо запитати в Google, що таке астигматизм, він нам скаже, що астигматизм – це недолік ока, зумовлений несферичною формою рогівки або кришталика, за якого промені світла не фокусуються в одній точці. Але якщо просто, то це неправильне заломлення рогівки або кришталика в різних його частинах. У нас в усіх є астигматизм, бо око – це не ідеальна структура. Так, в когось він в межах фізіологічних норм і на зір не впливає, а в когось різниця дуже велика і такий астигматизм починає впливати на зір. Астигматизм може бути вроджений або набутий внаслідок певних станів чи хвороб. В залежності від того, який астигматизм, він може впливати на зір в тій чи іншій мірі. А в залежності від причин виникнення астигматизм і його ступеня, і віку, в якому він виник, він може призводити до різних захворювань. Деякі з них піддаються лікуванню, інші ж, на жаль, ні. Наприклад, некоригований астигматизм інколи може призводити до амбліопії, а також косоокості. Ознаки астигматизму – це розмитість зору і на далеко, що зустрічається частіше, і на близьку відстань. Це дуже схоже на міопію, короткозорість, і найчастіше без професійної діагностики відрізнити астигматизм від короткозорості вкрай складно. Саме у дітей ми не лікуємо астигматизм, а компенсуємо. Якщо астигматизм не патологічний, тобто не виникає внаслідок хвороби, то лікування доволі просте – окуляри чи контактні лінзи, або ж ортокератологія, так звані нічні лінзи. Для того, щоб мозок отримав гарну і якісну картинку. Таке лікування щонайменше до повноліття, коли зір можна відкоригувати лазерною корекцією. Якщо причина астигматизму таке захворювання, як кератоконус, тобто рогівка стоншується і деформується, в такому випадку проводиться операція, яка називається крослінкінг. Її мета – зупинити процес, адже кератоконус в кінцевому рахунку веде до невідворотної деформації рогівки і її змутніння. Суть цієї операції в тому, що під дією певних препаратів і ультрафіолету рогівка змінює свою форму і укріплюється. Тобто таким чином ми зупиняємо процес на даному етапі хвороби. Буду вдячний за лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь у Новий Зір. Обов'язково потурбуємось про зір вашої дитини. До зустрічі!